Скажи, як ти потрапила в Карітас?
Я потрапила в Карітас взагалі дуже випадково. На початку війни я переїхала в Коломию, в мене тут живе рідна сестра. І так сталося, що я залишилася без роботи, а в мене енергії, в мене стільки це, і ці події. Я думаю, потрібно кудись просто знайти, примінити оці всі мої знання. І це все. І я випадково прийшла в Карітас і кажу, я готова допомогти на волонтерських умовах. І кажу, я готова на будь-яку роботу, щоб бути корисною в цей такий непростий для країни час. І так сталося, що я зустрілася з Христиною, і вона сказала, добре, ми вам зателефонуємо. І, звичайно, через деякий час вони мені зателефонували. Я там відвезла одну жінку до Івано-Франківська. А потім я випадково потрапила на сайт Карітасу і подивилася, що там потрібні соціальні працівники. І відправила своє резюме. Мене запросили на співбесіду, і так сталося, що я працюю зараз в Карітасі з чудовою, прекрасною командою, з дітками, і що я можу примінити всі свої знання, які я здобула за такий свій період часу, і це і хореографія, і декор, і якісь такі моменти. Все, що я вмію, я можу тут примінити.
Чи відчуваєш ти себе тут, на своєму місці?
Я відчуваю себе на 100% на своєму місці. Мені тут комфортно, мені тут приємно працювати, мені дуже, я наповнююсь. Я наповнююсь і я віддаю. Тобто я приходжу на роботу наповнена, і з цією наповненістю я йду до дітей, і я знову наповнююсь. Тобто <laughs> такий обмін енергіями. І я дуже рада, що я іменно в Карітас Коломия працюю.
А був якийсь, можливо, момент, ситуація, коли ти це відчула? Ну, мається на увазі, можливо, якийсь діалог з дитиною, там, чи, я не знаю, чи з кимось з працівників, коли ти зрозуміла і був цей імпульс, що, блін, я тут на своєму місці.
Це було коли мене запросили на співбесіду.
А ти відразу з першого моменту.
Я з першого моменту я відчула, що так, мені тут буде комфортно, і я хочу робити те, що робить Карітас.
<laughs>
От прямо зразу, от коли дівчата, от Наталя, Христина, отець Василь, я коли побачила, коли я прийшла навіть в Карітас, все, я думаю, так, все, це моє місце. І мені комфортно, я взагалі людина та, що робить і займається тим, що мені приносить задоволення. Якщо б це мені не приносило задоволення, я думаю, <laughs> я би не працювала тут.
Що тебе тут тримає?
Що мене тримає? Напевне, мене в першу чергу тримають діти і можливість доносити до дітей і трішечки різноманітнити їх перебування тут в наших краях. І, звичайно, команда. Дівчата наші, це вже просто, у нас дуже така класна, згуртована команда. Ну, мені тут дуже подобається.
Продовжуй, будь ласка, речення. Карітас це.
Карітас для мене – це можливість реалізовувати всі свої знання, можливість надихати і можливість просто дарувати любов дітям, дорослим, впевненість вселяти в них. І, ну, я думаю, що, напевне, для всіх це дуже класне місце.
Дякую.